Прийшов час трохи розказати, як справи в нашій шапі, скільки траків ми ремонтуємо, скільки грошей ми потратили на все.
Hello! Будемо трохи знімати контент в цьому ролику про шап.
Грубо так, два місяці і півмільйона доларів.
У нас як-не-як один механік, він не може все робити.
Що ми можемо поремонтувати в шапі? Ми, в принципі, міняємо масло, міняємо колеса, майже все, крім мотору. Майже все, просто дещо воно займає багато часу, потрібно, можливо, більше людей, ніж там один механік.
Будемо цей трак ремонтувати. В тому трачку ще масло змінили. Коротше, досить, досить гарно все. Так, вже трейлера випускаємо, це випускаємо. Ну все, другий трачок офіційно з шапи виїжджає в рейс. Це вже дуже приємно. Це дуже приємно. І трейлер, і трачок.
Що по грошах? Ми купили шап, ми його не рентанули. Нам прийшлося дати тридцять відсотків down payment. Купили ми її за мільйон п'ятдесят. Так як нам треба було дати тридцять відсотків down payment, понятно, зразу триста тисяч кешом просто пішло на down payment. Ну і ще сто тисяч доларів це просто засетапити якимись там ремонти, зразу якісь там зарплати, щоб знайти shop-менеджера, різні такі якісь нюанси. Ну і ще запчастини, понятно, почали купляти запчастини, почали купляти якісь інструменти, компресори, лінії воздушні по всій шапі пустили. Почали всякі там security камери, столики, ремонти, коротше, ще на сто тисяч. Тобто в загальному нам, щоб стартанути, скажімо, воно нас зайняло два місяці, грубо так, два місяці і півмільйона доларів.
Трак живий і все робоче, крім того, що ну, ось тут бампер розхірячив, звісно, неприємно, але нічого, воно поміняється. І deer guard. Коротше, цей трак спас deer guard. Якщо би тут не було deer guard, якщо б ми не інвестували туди дві тисячі доларів, ми б зараз попали на тиждень ремонту мінімум і десь на тисяч, може, тридцять. Коротше, то би було жопа. І плюс товінги, і хіровінги. Коротше, довго би махалися з цим всім. Тому deer guard – це тема. Що у нас тут в шапі? <clears throat> Так, взяли п'ять нових траків. Один з них. Hello! Hello, man! Ух ти, п'ять нових траків, тату. Уже ще два приїхали сьогодні. Добрий день.
Але б'ють старі,
Ось тут така ситуація. Deer guard и. Це дорожчі deer guard и. Ми зараз будемо заказувати дешевші. Ті, що вам...
такі менші.
Ні, вони будуть такі самі, але без цієї резинової В резинового покриття.
А то такі у вас є.
Ні, то будуть ідентичні.
Ідентичні.
Але без резинового покриття і коштувати вони будуть тисячу двісті.
А це
А цей тисячу вісімсот. О, купили ай сі машинку. Будемо тепер робити ай сі в себе на районі. До речі, це коштує машинка десь е, п'ять тисяч доларів, будь ласка, дивіться. Але це дуже крута штука, тому що прийшло літо, і зараз багато траків буде ламатися, ей сі буде переставати працювати, треба буде підзарядити. Коротше, постійна робота з цим буде. Ну, дивіться, вже все, вже почалася робота, ці всі ремонти, о, будь ласка.
ну, я казав, то треба чорним фарбувати отакому.
<laughs> Ви казали, треба білим.
Ні.
<laughs> Ви казали, треба білим.
Ото, отако має бути все чорне.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, правда, тат? Ну, тут ще... А купили ту штуку, щоб е, різати? І що, пробували?
Та різав.
Коротше, купили таку...
Треба, треба ще на- наблатикатися тим, бо мені самому зле, знаєш, то треба.
А ну, покажіть, як воно виглядає.
Та во.
Купили таку штуку. Це якісь, типу, такі, щоб, наприклад, якщо тут з одного, з одної сторони колесо десь більше проїло, то можна буде трохи надрізати і щось з тим колесом зробити, і ще випустити. Наскільки хватить його, якщо ми отак надріжемо?
Дофіга.
Наскільки?
Ну, процентів тридцять, сорок.
Проц... Ну от, коротше, ще трохи буде кататися. Так, тут уже все заросло, печально трохи. Тут як джунглі якісь, блін, ні? <laughs>
Ну, я вже три тижні не косив.
Та, ладно, то херня.
Може, може не мене.
п'ять тисяч тільки одна машинка. Зразу треба було шукати оце, це, заказувати. Це, блін, просто якийсь так як розхідний матеріал. О, інвертори. Оця херня, компресор, він взагалі супер дорогий, десятку коштує. Ці всі труби, які ми встановлювали, бо тут мають до компресора йти труби, і всюди ці труби мають виходити, щоб ці шланги підключати. То ми там повстановлювали, перекинули через верх, то воно все нам коштувало чотири тисячі доларів. чотири десь тисячі. Потім ми, коротше, інструментом понабирали. Бачите, оці от, наприклад, е- полки, форкліфт. Коротше, дуже багато різного. Нам один брокер заторчав двадцять тисяч доларів, не платив, п'ятнадцять там було. І ми його знайшли, виявилося, що були українці. В них просто реально трохи справи пішли в погану сторону, брокерська закрилася, але хлопець розумів, що не хоче підставляти нас, і вирішив нам якби допомогти тим, що каже, приїжджайте на шап. Ну, ми йому так вже запропонували. Ми приїдемо, кажемо, наберемо інструменту там І розберемося інструментом. І ми от приїхали до нього на шап, п'ять тисяч він віддав, а інших п'ятнадцять тисяч ми набрали інструментом. Тому, типу, взяли, ну, там, оцю, наприклад, штуку, це молоток, пару дисків, е, оці полички, полички в шапу, форкліфт забрали. Е, ну, таких безліч маленьких штук, які також потрібні. Ну, ця фігня, оці такі підйом, е, тримачки, ну, таких дисків десять. Отой фен. О, тату, може фен вже включайте потихеньку? Включайте, да? О. Багато різної такої штуки понакуповували, і тепер є чим працювати. Що, лиш одні плейти прийшли?
Ну це не знаю.
Блін.
А то скільки має?
Я не знаю. Коротше, та й ось. Отакі штуки. Це все, блін, коштує по сто баксів, отака одна.
По сто п'ятдесят, ну.
По сто, сто п'ятдесят.
Люба деталь.
Якась ця херня теж. Це все, все, все дороге. Он ту тримачку поставили, купили, ну, забрали.
Ото класно.
Ото татові подобається, то головне. А ну, що в нас тут? О, і тут же трохи з фільтрами, бачите, почали докуповувати штуки. А якісь фільтри вже позамовляли, трохи запчастин. Ой, вже трохи сілів позамовляли, стрепи, всякі такі вже прикольчики, мені вже це подобається. Воно вже починає по чуть-чуть, по чуть-чуть назбируватися, що вже інвентаризація починається. Коротше, прикольно. Тут ми камеру лупанем, камери, купили камери, сет камер. А ну, подивимося, як воно буде виглядати. О, будь ласка, буде шістнадцять камер. Нормально, чотири терабайти пам'яті і буде записувати десь півроку. А може й більше. Так що красти ми не дозволимо.
До сих пір ми впроваджуємо різні там системи, ще щось, настроюємо комунікацію між офісом і шапою. Стараємося зробити якось щось по-сучасному, щоб це було якось класно, не на папірчиках, не на якихось стікерах.
Йдемо наверх. Зараз я до Марка зайду, я ще навіть не привітався з ним. От тут водії залишають свої речі, якщо їм треба щось залишити. Таке, нормально, непогано, я би сказав. А ну, опа! Йо-майо, яка краса. Дивіться. Уже хоч щось. Отут е, ми будемо проводити такі орієнтації, якщо водій там, наприклад, чекає тут, а йому треба щось розказати. Ми з'єднуємося з офісом, спілкуємося. Все супер. Столик, посидіти, похавати, якщо водій хоче. От, будь ласка, кавоварка.
Кави випити. Прикольно. Так, ці штуки треба за собою прибирати. Диванчики, телевізор, так що водій спокійно може собі приїхати, сідати тут на диванчик, дивитися телек, відпочивати, поки, поки його трак ремонтується. Та й в загальному не обов'язково, щоб це був наш водій. Якщо ви хочете поремонтувати щось, якийсь ремонт зробити, то можете до нас приїжджати. Робимо комп'ютерну діагностику, та багато всього робимо вже в шапі. Я навіть не знав, що ми так швидко будемо це все робити. І, до речі, шукаємо механіка в офіс. Якщо є прикольний досвід роботи, пишіть. Будемо проводити інтерв'ю з вами і будемо працювати. Ми працюємо десять дев'яносто дев'ять, не дабл ю два, тому щоб ви мали це на увазі. Да. Оба! Марко, how are you?
I'm good, man. How are you?
You're on the camera. How are you?
Good, good, very good.
<laughs> I'm just recording a little bit, you know.
Yes. Don't show this mess, man.
So, ah, that's fine. That's a process, you know. Nothing you can do about it.
Грубо кажучи, якийсь ще там місяць-два часу, механік плюс parts man, і прям вже шапа буде працювати наповну, і ми зможемо обслуговувати і інших клієнтів. Не тільки свої траки. То, що, в принципі, ми робимо зараз, це обслуговуємо свої траки.
Коротше, тут у нас офіс нашого шап-менеджера. Понятне діло, що треба ще багато всього доробити, але ми це все доробляємо. Окей, I'll be right back, Mark. Ну що, тат, на скільки бабок ми попали?
Зараз порахую. Ну, запчасті будуть коштувати десь дві тисячі.
За що?
За все з кінгардом.
З Deer Guard ом?
Ну.
А, та Deer Guard один коштує тисячу двісті.
А бампер ще.
Ну, а бампер скільки?
Ну скільки?
Пів бампера.
вісімсот?
Я не знаю. Таке. То.
Менше? Я не знаю.
Менше. Плюс тут брекет.
А, дивіться, це відпало.
Та й
А ну, двері чисті, так собі помили.
Оці зліва кращі якісь.
Ну да.
та не краще діло в тому,
Ну, так собі.
чмирі, я не знаю, знизу якесь воно легше милося, ну зверху. Ні, серйозно, а зверху воно якось так пропитано якимось тим газом, тим чи що, блін, я не розумію.
Краще би було, якби помалювали.
Не краще.
Там ідеально зліва ці двері.
<laughs> А я пам'ятаю.
То вже там все відпадає, я дивлюсь, вон, дивіться, вон, там кусок відпав уже.
Ну. Та, та в нас є повічна гарантія.
Яка повішена.
По Рафіку подзвонив там.
Рафік казав, що буде це малювати до тих пір, поки буде живий. Колеса в нас щось стріляють.
Ну, жара?
Чого? Через жару?
А що ти думаєш? Жару якісь неякісні, може клеїли, шнурки, блін, до цих пір я витягую.
Шнурки ніхто. А, да, є.
А, ну а що ти думаєш?
Може на тракстапах вони ці шнурки.
Може, хто, хто як, ну що ти, знаєш?
У мене переднє колесо не вибухне на Теслі? <laughs>
В тебе не той тиск, ти багато не їдеш.
Коротше, це новий трак, та?
А ну подивимося. Е. Обичний трак, нічого особливого тут немає, коротше.
Інвертор поставили, холодильник запхали, зараз там
Інвертор. Інвертор, камеру.
камеру ще зараз поставлю.
А, ще не поставили, так?
Підключити. Ні, бо я грязно.
Я поняв, поняв.
Там інвертор ставлю, кінгарди поставив зараз. Коротше, йду я таблицю вам повів.
Чуєте, йдіть їжте. Пів перша.
Кажу, ще зарано.
Ще зарано.
Я за півгодини якраз зроблю.
Що у нас буде тут? Ми, коротше, купили sign. Ну як ми, Віталік це все нарішав. Зробив дизайн. І ось зараз ми таке мінімально, але щоб було отут от лупнем посередині. І все. І тепер будемо з sign ами. То легко. То має бути легко, правда, татус?
Спеціальне сверло купив.
Та, звісно. Купили. Де ви його купляли?
Ні. Хондіпі? Та що дивись?
Іде... Ідеальне?
Та що ти, воно так гребе в стіну і в бетон, як не знаю, що просто.
Ну, звідки ви знаєте про це сверло?
Я все знаю, я ж не все люблю робити.
<laughs> Що, подивимося, оцей sign ми зараз будемо чіпляти, щоб люди вже знали, куди вони їдуть. Shop у нас називається L N G Truck Repair Shop. Тому, якщо що, в Гуглі скоро воно буде. Ми не можемо в Гуглі зареєструвати, допоки не почіпимо sign. І ось треба то робити.
Ага.
Слідкуйте за нами. Дякуємо всім, хто цікавиться нашою компанією, нашим життям, життям наших водіїв, наших тепер механіків, фліт-менеджерів, офісних працівників, нами. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть, як ми погано все зробили, як ми класно все зробили. Нам дуже важливо почути різні варіанти, бо тому що ми не спеціалісти, не професіонали, це не є нам наша якась двадцята шапа, яку ми зараз відкрили, це наш перший досвід. І я впевнений, що ми зробили дуже багато якихось неправильних кроків, але це досвід. Тому якщо ми будемо робити вже потім другу, надіюся, факапів буде менше. Не маємо можливості все от зразу закинути в цей шап мільйон баксів. Ми дуже багато кого питали з наших знайомих, тих, кого є вже шап, питалися, скільки коштує, як почати цей шап. Нам всі говорять там від півмільйона до мільйона баксів, це отак от зразу, в інструменти просто. Ну, не можемо ми зразу ще після того, після даунпейменту, після всього, після цього поганого ринку.
Та що, що розказувати? Тут треба тільки ставити лайк, комент, пересилати це відео своїм дружинам, тому що <laughs> я впевнений, що дружинам цікаво дивитися про шап.
Да.
<laughs> І підписуватись на канал. Все.